Да. Що ми зможемо е, зробити, якщо перед своїм надривом Рашка активує ульту у вигляді загальної мобілізації? Інфраструктура в них вже майже готова. А, окей, давайте скажу. А, можете подивитися дослід по лінії оборони, яка в Україні вибудована. А, не хочу рекламувати його, але якщо самі а, захочете реально, то знайдете одного французького журналіста-дослідника. Повністю картографовані українська система а, фортифікації і де вона проходить. А, росіяни про неї знають чудово, і всі знімки в них є, тому тут немає ніякої воєнної таємниці. Просто тут є певний потенціал для а, соціального напруження і непорозуміння. Ця лінія проходить глибше на кілометри, глибше, ніж сьогоднішня лінія фронту. Майже на всіх ділянках, відсотків дев'яносто ділянок, вона знаходиться глибше на п'ять-десять кілометрів. Деякі ділянки навіть на двадцять-тридцять, в декілька ліній. А, це український ремейк лінії Суровікіна, фактично, вдосконалений. Це і бетонні, і земляні лінії, і колючка, і зуби дракона, там в п'ять смуг фактично зроблена лінія. Дуже серйозні загородження, які штурмувати, ну, буде результат приблизно такий, як українського контрнаступу. Втрати при штурмі таких позицій у росіян будуть зростати і зростати. Вони знаходяться глибше, ніж сьогоднішня лінія фронту. У випадку, якщо росіяни підуть на ультимативне всеохопну мобілізацію тощо, це означає, що це остання хвиля їх навали, яку потрібно просто стримати. Буде здача частини територій, які, припускаю, які зараз знаходяться літу, з організованим відступом на заздалегідь підготовлені позиції, де можна стримувати росіян значно довше, значно підготовленіше. І зараз на багатьох ділянках фронту стримування росіян відбувається для того, щоб встигнути допідготувати ці лінії оборони. Зокрема, через це росіяни поперли на Запоріжжя, бо там вони якраз захотіли зірвати на одній з ділянок завершення лінії оборони. Можете подивитися, в публічному доступі є значна частина цих даних, про які я говорю. Тому в такому випадку це буде остання серйозна битва, в якій просто потрібно буде вистояти. Реально, по-серйозному. Після якої Росії все. Їй лапті. Але тільки якщо вистояти в цій останній битві.
Якщо відкинути дипломатичні формули, у сучасній політиці ще існує поділ на світлу і темряву. Хто сьогодні своїми діями, а не словами, реально на боці добра? Заходу вистачить сміливості це визнати? Ну, добро і зло взагалі категорії не про геополітику. Тим паче, що ми ще не в... ще не завершилася російсько-українська війна, як глобальне, локальне, глокальне протистояння. От по результатах потім добро буде судити зло. І буде знову розставлено зло, добро, хороші, погані кроки тощо. Але це буде морально-етична вже оцінка попісля. В контексті війни ці категорії є прийнятними. Бо, ну, такий хрестоматійний приклад. Да? А, наприклад, супутні цивільні жертви при українському ударі по якомусь, наприклад, російському місту, де всередині міста знаходиться воєнна інфраструктура. Це добро чи зло? Ми ж добро, ми ж маємо воювати тільки по воєнних об'єктах, а тут не тільки воєнний об'єкт, тут вдарили цивільному об'єкту, наприклад. Добро чи зло? Поганий, злий крок. А ні. А може і не поганий, і не злий. А може це око за око, і це удар, який убезпечить від продовження терору по українським містам, тому що коли міста їх не відчувають на собі терор, то можна бомбити скільки завгодно в Україні, вбивати а, цивільне населення. А більш того, війну хто може завершити? Україна може завершити? Не може. Її може завершити тільки агресор, який відмовиться від війни. Путін може війну закінчити хоч завтра. А, сказавши все, я сворачиваю удочки і виходжу з усіх територій, тощо і так далі. Україна, що би не зробила завтра, вона не може завершити цю війну. Таким чином, навіть ті супутні жертви, які є серед цивільних, є наслідком того, що Росія продовжує війну. Це Путін обирає кожен день, чи будуть ще гинути люди, чи ні. Не Україна обирає. Україна не може зупинити. Україна може лише відповідати. В такому випадку тоді це вже не було такий крок України. Це однозначно добро. Тому що чи трапиться це горе, чи не трапиться, обрав Путін. І він обирає день, чи продовжиться, чи не продовжиться це зло. Як скидання ядерних бомб американцями на Японію. Це було зло, чи це було добро? Немає можливості Такими категоріями аналізувати відповідь. Але водорозділ нині ж пролягає не в зло-добро чи демократія е- і диктатура. Як на мене, вона пролягає по антропологічній лінії. Уявлення про людину, особистість. По один бік, уявлення про те, що людина – це особистість, індивід. І тут є демократії, недемократії, анархії, правові держави, не зовсім правові держави, різні. А по інший бік Росія, Північна Корея, Іран, Китай частково і інші. У кого в уявленні людина не є, не є особою. Вона є ресурсом. Вона є частиною суб'єкту. А суб'єкт – це мегаідея, цивілізація, якийсь там русский мір чи північно-корейський мір. Тобто людина лише гвинтик, її великій місії, яку не вона визначила. Ні, вона зобов'язана. Вона живе в кредит. В цей бік. Людина – індивід, і в нас з мобілізацією чітко цей водорозділ лягає, бо мобілізація відбувається механізмами минулого при суспільстві вже сучасному. І як перші рік, два відбувалося, і як зараз. І далі від лінії мобілізації української за лінію фронту і далі туди людина, ще не народившись, вже зобов'язана заради чогось здохнути. Баби що нарожають, Путін повторював нещодавно. Треба виходити е, е, заміж і одружуватись якомога раніше. Кадирова приводив приклад. Взагалі, педофілістична промова Путіна, аж видно було, як він сяє в цей момент. Улюблена тема з'явилася.